Всім доброго дня! Сьогодні на дворі дуже вітряно, двадцять четверте березня, тому працюємо в теплиці. Вирішили для отримання першої ранньої капусти висадити розсаду в теплиці. Ось бачимо, вже двадцять градусів прогрілося повітря. Земелька також в теплиці прогрілася. Теплицю опалюємо тільки коли є загроза заморозків. І ось сьогодні ми висаджуємо таку капусту білоголову Splashball від компанії Хазера. Корінчик вже заповнив стаканчики, капуста проситься вже в земельку. Це ультраранній гібрид, вегетаційний період якого складає сорок п'ять сорок сім днів. Вага качана десь від вісімсот грам до півтора кілограма. Також додамо нашу улюбленицю Елізу від компанії Саката, вегетаційний період якої складає сорок три сорок вісім днів. Вага качана від шестисот грам до кіло двісті. Особливість цього гібрида – це пристосованість до різних умов і термінів вирощування. Її можна вирощувати як у весняний період, так і осінній, і ми залишали її на зиму. Також досадимо пекінську капусту Маноко, яка залишалася в касеті, трошки підростати, була ще малувата для висадки. І ось такенька вона непогано наросла. Гарно сформований корінчик також заповнив всю комірку нашої касети. І сьогодні ми її досадимо. За три дні до пересадки ми обробили нашу розсаду розчином мегафолу та Брексіл Мікс для того, щоб вона краще адаптувалася до стресових умов під час пересадки. Зараз покажу, як виглядає пекінка, яку ми висаджували раніше, а саме одинадцятого березня. Це пекінка Моноко від компанії Бея, вегетаційний період сорок п'ять сорок вісім днів. Вага однієї головки від вісімсот грам до одного кілограма, але у нас вона в минулому році була до кіло шістсот. Особливість цього гібриду, що вона стійка до стрілкування і дуже гарно підходить на весняний термін вирощування. Ось бачите, вже вісім листочків вона у нас зав'язала. Отже, приступаємо до висадки. І все починається з поливу.
Відстань між пекінкою двадцять п'ять сантиметрів, відстань між білоголовою двадцять сантиметрів. Занурювали ми розсаду по семидольні листочки. Також своєї черги дочекалася і цвітна капуста Солістар від компанії Сінгента, вегетаційний період якої складає п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім днів, і її маса головки від одного кілограма до двох кілограмів, але, чесно кажучи, у нас такої великої не було, і, в принципі, на базарі вона не користується попитом. На базарі йде капуста до одного кілограма вагою, більш затребувана. Отже, висаджуємо ми цвітну капусту на відстані тридцять сантиметрів між корінчиками. Зараз робимо бороздочки, поливаємо та висаджуємо. Перед висадкою вона так само оброблювалася розчином мегафолу та Брексіл Мікс. І останньою ми будемо висаджувати капусту брокколі від компанії Coraseed. Це італійська компанія. Гібрид предназначений для весняного та осіннього вирощування. Ми її вже вирощуємо не вперше. Вегетаційний період складає п'ятдесят п'ять шістдесят днів, маса однієї головки п'ятсот-сімсот грам. Якраз оптимальна, класна така брокколі. Ось так ми її висадили, будемо накривати зверху агроволокном. При загрозі заморозків будемо нашу теплицю протоплювати. І через три дні ми внесемо перше наше підживлення для того, щоб дати перший такий поштовх до гарного розвитку та росту. Дякуємо всім за увагу та до зустрічі в новому відео.